Сьогодні, в неділю, бойовики проросійських бандформувань дещо знизили свою активність. З початку доби вони близько 10 разів відкривали вогонь в бік сил антитерористичної операції. Впродовж дня обстріли тривали здебільшого біля тимчасово окупованої Горлівки. Зокрема, загарбники декілька разів обстрілювали українських захисників з гранатометів та великокаліберних кулеметів в районі Майорська та Зайцевого. Також з території Донецького аеропорту в бік наших воїнів, які несуть службу в районі Опитного, відкривали вогонь ворожі снайпери. На тій же ділянці лінії розмежування противник один раз застосовував великокаліберний кулемет. Окрім того, з території населеного пункту «Спартак», який перебуває під контролем незаконних збройних формувань, снайпер бойовиків обстрілював наші позиції південніше Авдіївки. Селище Піски один раз потрапило під обстріл окупантів зі стрілецької зброї. За підсумками першого післяноворічного тижня, підконтрольні Росії бандформування понад 180 разів порушували режим повної тиші в зоні проведення антитерористичної операції, час від часу використовуючи й заборонене мінськими домовленостями озброєння. Найбільша кількість епізодів застосування бандитами зброї припала на переддень Різдва Христового. На цей час ситуація в зоні конфлікту залишається напруженою, проте стабільною та цілком контрольованою українськими захисниками.